Чекали Святого Миколая і вихованці Буківського дитячого будинку-інтернату. Для нього вони підготували спеціальний концерт. Напередодні ж свята діти продовжують свої звичні заняття. Дівчатка гуртом плетуть маскувальні сітки для українських воїнів АТО.
Ми плетемо для них, щоб хлопці могли захистити нашу країну, щоб ніхто не був поранений.
Оля не лише допомагає солдатам. Дівчинка власним талантом лікує душу кожного. Мисткиня, попри хворобу, з дитинства пише ікони.
І я на чистий листочок перше простим олівцем накидую, уявляю так, а потім вже чорним тим, а потім вже в колір даю і так вже малюнки складаю, малюю.
В інтернаті мешкають дітки з різними вадами здоров'я. Сьогодні у них свято. Окрім цукерок, Святий Миколай подбав і про корисні для роботи речі.
Кожен нехай попробує на тій машинці хоча б трошки працювати.
Близько 100 діточок з непростою долею живуть, розвиваються, думають, малюють, вишивають, плетуть сітку для воїнів АТО. І дуже хочеться, аби вони були потрібні тому суспільству.
Аби більше діток змогли отримати кваліфіковану медичну допомогу, на території закладу зводять корпус денного стаціонару. Христина Юрик, Василь Скопик. Тема дня на Львів ТБ.